Я знаходжусь на третій вершині Горган, горі Ігровець, тисяча вісімсот чотири метри. Ось величезний простір, кам'янистий розміром з декілька футбольних полів, який має назву Ігровище. На передньому плані дві найвищі вершини Горган. Велика Сивуля тисяча вісімсот тридцять шість метрів, Мала Сивуля тисяча вісімсот вісімнадцять метрів. Ось далі горгани, вишка на горі Горган і внизу за нею селище Осмолода, залишки військових укріплень кам'яних часів Першої світової війни. Вид просто фантастичний. Простір цієї гори вражає. Далі перед нами четверта по висоті гора Горган, гора висока, тисяча вісімсот три метри. Ще далі ось тут гора середня. На, на вершині е, самі гарнюні, самі, самі гарнюні гірські, які піднялись на цю непросту гору. Г- Група гірських кіз, ну і, і козла одного, ні, декількох. Кізочок і козликів. От такий прекрасний е, вид, туман, хмарки. Чудово, просто чудово. Гора супер.